Доброго ранку, друзі! Сьогодні сьома доба року, це сьоме січня, вівторок, і це означає, що до нового року залишилося всього триста п'ятдесят дев'ять днів. Багато часу, щоб наробити купу помилок і виправити їх. Цей день унікальний, бо наповнений святами, які точно змусять вас задуматися. Тож налаштовуйтеся на позитив, сьогодні ми будемо не лише думати, але й крокувати весело. Ми починаємо наш Р про ранок. І стартуємо, як завжди, зі свят. Сьогодні відзначаємо Міжнародний день програмістів. Таким чином ми дякуємо людям, які створили все те, без чого ми вже не уявляємо своє життя. Від соціальних мереж до електронного запису до лікаря. Програмісти – це чарівники сучасності. Вони не махають паличками, а натискають клавіші, творячи чудеса. Тож, якщо ви знаєте програміста, подякуйте йому або, принаймні, не просіть поправити інтернет. Також сьогодні відзначаємо День наставника. Це той, хто вміє вказати на ваші помилки так, що ви радієте і дякуєте. Наставники – це люди, які перетворюють хаос у системність і допомагають не тільки знайти шлях, але й не втратити в ньому себе. Тож подзвоніть своєму наставнику і скажіть «Дякую, ти дуже крутий» або «дуже крута». Ну і завершуємо цю рубрику, як завжди, незвичайними святами. Сьогодні це Міжнародний день дурної ходи. Ось це вже свято для всіх, хто завжди запізнюється і бігає коридорами офісу. Це день, коли можна йти так, як ви завжди хотіли, але соромилися. Хочете йти, ніби ви агент з фільму про шпигунів або як качка, сьогодні це офіційно схвалено. І ще, як завжди, говоримо про іменини. Сьогодні вітаємо усіх Гаспарів, Мельхіорів, Валтасарів та Леонідів. Якщо серед ваших знайомих є хтось із такими іменами, обов'язково скажіть їм щось приємне, бо, чесно кажучи, їм з такими рідкісними іменами і так нелегко. Їдемо далі, і на черзі у нас гороскоп. Тож, Овен, ви сьогодні як батарея, яка заряджає всіх навколо, але не забувайте, що ваша енергія не нескінченна. Хто сьогодні заряджає вас? Подумайте про це. Телець, якщо ви сьогодні говорите «це не для мене», спробуйте все ж таки це зробити. Можливо, це і є ваша суперсила, просто ви про неї ще не знали. Близнюки, сьогодні кожне ваше слово як ключ, що відкриває двері, але не всі двері варто відчиняти. Вибирайте обережно, де говорити, а де мовчати. Рак, ваша чутливість сьогодні схожа на лазер, використайте її, щоб побачити те, що інші не помічають. Це ваш день для влучності. Лев, замість шукати нову аудиторію, спробуйте уважно подивитися на тих, хто вже поруч. Можливо, сьогодні ваше шоу для однієї людини, і саме це буде найважливішим виступом у вашому житті. Діва, сьогодні відкладіть свою улюблену логіку і зробіть щось, що не має сенсу. Наприклад, погодуйте голуба булочкою, яку він точно не доїсть, бо інколи сенс ховається саме в безглуздості.
Терези, ви сьогодні як маятник рухаєтеся між так і ні, але Всесвіт дає вам право сказати «я подумаю». Відкладіть рішення до завтра, це теж вибір. Скорпіон, ви як музика, яку ніхто не чув, але кожен відчув. Не намагайтеся пояснити себе, ті, кому треба, зрозуміють вас без слів. Стрілець, у вас сьогодні є можливість вийти за межі того, що ви звикли, але, можливо, ваші межі взагалі не існують. Подумайте про це, перш ніж малювати їх собі. Козоріг, ваш розум – це скульптор, який вирізає з каменю нову форму життя. Сьогодні не бійтеся переробити навіть те, що, здається, вже завершено. Водолій, ви сьогодні як винахідник, який створює щось нове з деталей старого. Навіть якщо це просто зламаний годинник, він може стати чудовим браслетом. Ну і риби, ви сьогодні як дзеркало, яке показує людям те, що вони бояться побачити, але не кожен готовий заглядати у власне відображення. Не приймайте це близько до серця. По гороскопу це все, їдемо далі. І зараз у нас погода. Сьогоднішня погода буде такою ж непередбачуваною, як ваш настрій перед першою кавою. Можливо, трохи похмуро, але це шанс витягнути улюблений светр і насолоджуватися теплом. Якщо раптом піде дощ, нехай це буде лише зовнішнє, в душі ж тільки сонце. Ну і одразу декілька порад та прикмет. Порада дня: якщо вас хтось дратує, уявіть його качкою з Міжнародного дня дурної ходи. Це точно допоможе уникнути конфлікту. Ну і прикмета, якщо сьогодні побачите людину, що сміється без причини, приєднуйтеся, радість дуже заразна. І тепер найголовніше з того, що хотів би сказати, народ, віра – це не те, що дають вам інші, це те, що ви створюєте всередині. Кожен день – це ще одна можливість довести собі, що ви сильніший, розумніший і талановитіший, ніж думаєте. Не бійтеся ставити перед собою великі цілі, навіть якщо вони здаються нереальними. Великий шлях починається з маленького кроку, але найважливіше йти. Вірте у свої сили, бо тільки ви самі знаєте, на що здатні. І якщо хтось скаже, що ви не зможете, просто усміхніться і йдіть далі. Ви здатні на все. Друзі, пам'ятайте, життя – це як день дурної ходи. Немає сенсу робити все серйозно, якщо можна зробити весело. Усміхайтеся, ловіть моменти, побачимося завтра в цей же час. Бережіть себе і тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.